Всім привіт! Дякую, що підписуєтесь на мій канал Вікторія Єрохіна. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночки для того, щоб поширити це відео. Я зараз знаходжуся в Болгарії на курорті Албена. Курорт Албена – це найближчий курорт до України. Тому, звичайно, раджу його як недалеко, що саме ближайший морський курорт, який зараз працює від України. Я зараз знаходжуся в готелі Ralitsa Superior. Тож давайте подивимося на цей готель. Ну, зразу скажу, що це готель 4 зірки. Працює він на все включено. Ось, і знаходиться 900 метрів від моря. Ми прийшли в лобі готеля. За мною спа, поки що не працює, але в сезон будуть працювати. Справа від мене бар, також там ресторан, де проходять сніданки, обіди і вечері, і літня тераса, там теж дуже красиво. За мною ресепшн, де проходить поселення, а також магазинчики. Ось. Друзі, ще з одним з плюсів проживання в готелі Ralitsa Superior є те, що аквапарк для проживаючих, аквапарк тут дуже гарний, аквапарк курортів Албена теж входить у вартість. Тобто, хто приїжджає з дітьми, діти безкоштовно користуються аквапарком. І також ще забула сказати, що в Албені це такий спортивний курорт. Тут є футбольний клуб, футбольне поле, тенісні корти, баскетбольне поле, гольф-клуб, а також кінний клуб. Тому для таких активних спортивних людей або для дітей, наприклад, які там приїжджають там з футбольним якимось клубом, або на тренування, або як такий дитячий табір, теж можна розглядати цей готель, щоб якщо вони приїжджають зі своїми там командою, можна тренуватися і на всі види спорту. Ось тому це теж ще один такий великий плюс проживання в Албені і в цьому готелі Ralitsa Superior.
Номер 421 готелю Раліца. Ось таке зеркальце при вході, вимикачі, санвузол. Ось є тут шампуньки і гелі для душу, мило є. Ось дзеркало, туалет і душова кабіна зі шторкою. Так, шафа. Міні-бара немає. Одна двоспальна ліжко і одне односпальне. Тобто максимальне розміщення 2+1. Телевізор. Таке дзеркальце, от воду дають. Міні-бар. В міні-барі бутилочка пепсі, пиво, сок і ще якась мінеральна водичка. Ось і балкон з таким гарним видом. Їжа в готелі Ralitsa Superior. Все дуже смачне, нема великого різноманіття, але все свіже. Тобто салати є, нарізки овочні, супи смачні, тобто все європейське, так як ми звикли їсти.
Піцу дають, обов'язково на обід якийсь гриль, або риба, або м'ясо на грилі, ось, вино, тобто без, скажімо, нема великого різноманіття, і щоб не сказати, що це там супер вау, але якби достойно, смачно і на рівні, скажімо так. Як для чотирьох зірок, то дуже-дуже непогано. Плюси і мінуси готелю Ralitsa Superior. Із плюсів це те, що він знаходиться в зеленій зоні. Тут багато парків. Ось, і це дуже добре для дітей, які хворіють астмою, бронхітами. Ось, тому що тут дуже гарно дихається. І влітку, звичайно, тут не буде так жарко, як на других курортах, там, де немає цієї паркової зони. Ось, ще із плюсів те, що він дуже тут якісне харчування. І взагалі це готель, в якому була реновація минулого року, тобто всі номера йдуть після реновації, все новеньке, ну, або обновлене. Тому, звичайно, приємно знаходитись в цьому готелі. І ще ціна, якби зараз помірна ціна, от я дивилася, наприклад, на 15 червня, один дорослий, один дитина, 9 ночей плюс 2 ночі проїзд, коштує з Києва 43 тисячі гривень на двох, на харчування все включено. Тому, якби, звичайно, я раджу цей готель, і особливо для дітей з дітьми, тому що тут закрита територія, ще забула сказати, Албена взагалі курорт, там, де закрита територія, і туди не можуть інші люди потрапити, то потрібно спеціальний пропуск, щоб потрапити на цей, якби, курорт. Ось, тому це теж, якби, плюс є. Ось, і із мінусу я би сказала те, що готель знаходиться 900 метрів від моря, але це теж не проблема. Кожні 10 хвилин ходить шаттл, по-перше. Друге, ще є паровозик за 5 левів. Теж можна прокататися з дитиною гарненько. Або можна пройтись, це займе вас буквально 10-15 хвилин, щоб дойти до моря. Ось, тому море теж дуже гарне, дуже широка пляжна полоса. І це теж і, ну, захід піщаний, тому це теж великий плюс. Ось. Ну, а я якби буду закінчувати свій огляд і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і дзвіночки, щоб бути в курсі моїх останніх відеообзорів.